Вітання! Знаєте, коли дивишся на гру в доджбол, особливо дитячий, ну, здається, що все вирішують швидкість, спритність, вміння ухилитися. Але сьогодні ми розглядаємо матеріали, які пропонують зовсім інший, такий неочевидний погляд. Усе починається з сили хвату.
Вітаю.
Перед нами методичні рекомендації з серії Pedagogical Playbook для п'ятикласників Нової української школи. Вони так і називаються «Сила хвату. Фундамент успіху в доджболі». І наше завдання сьогодні зрозуміти, чи справді такий вузький фокус на кистях рук може стати тим самим, знаєте, секретним ключем до успіху для 10-річних дітей.
Саме так. І що одразу, до речі, впадає в очі? Це не просто якась збірка вправ, це цілісна філософія. Автори підходять до цього як до основи, на якій будується все інше. Вони враховують не лише фізику, а й психологію дитини, перетворюючи, ну, на перший погляд, нудні тренування на захопливу гру.
Добре, давайте розбиратися. Моє перше питання, і, думаю, воно виникне у будь-кого. Чому саме хват? Чому не ноги, не швидкість бігу, не реакція? Чому вся ця концепція побудована навколо кистей рук? Це якось контрінтуїтивно.
Це чудове питання, і джерела дають на нього дуже чітку відповідь у вигляді простої, але потужної схеми. Вони розглядають дію в доджболі як ланцюжок. І сильний хват – це його перша, просто незамінна ланка. Схема виглядає так. Сильний хват
Веде до надійного лову.
– так, а той, у свою чергу, до потужного кидка. Якщо хоч одна ланка слабка, ну, весь ланцюжок просто розривається.
Ага, тобто це не просто одна з навичок, а та, без якої інші, по суті, не працюють. Виходить, ти можеш бути найшвидшим на майданчику, але якщо не можеш втримати м'яч, який у тебе летить, або якщо він вислизає з рук під час замаху, то вся твоя швидкість стає марною.
Абсолютно точно. Давайте розкладемо це на три ключові переваги, які підкреслюють автори. Перша і найочевидніша – це потужність кидка. Сильний хват – це, по суті, такий замок, який передає енергію від ніг, корпусу та плеча прямо у м'яч. Якщо цей замок слабкий, вся кінетична енергія…
Просто зникає.
Так, вона просто розсіюється в момент кидка. М'яч летить повільно, неточно.
Тобто рука перетворюється на такий собі шланг, з якого витікає вся сила.
Ідеальна аналогія. Друга перевага – це контроль м'яча. І це стосується не лише атаки, а й захисту. Здатність впевнено зловити м'яч, що летить на великій швидкості.
А, це те, що відрізняє хорошого гравця.
Безумовно. Слабкі пальці просто не втримають удар. Плюс це контроль під час маневрування. І третє, що важливо, в педагогічної точки зору, це базовий навик, що відповідає віку.
Автори наголошують, що у 10-11 років активно формується координація та м'язова сила саме дрібної моторики. Тому фокус на кистях, він, фізіологічно обґрунтований.
Гаразд, з важливістю розібралися. Це фундамент. Але ж ми всі знаємо дітей. Як змусити їх тренувати щось настільки специфічне, щоб їм не стало нудно через 5 хвилин? Тут, я бачу, є цілий розділ про методику, і ось тут, мені здається, починається якась магія.
Так, і ця магія стоїть на трьох китах. Перший – це, звичайно, врахування вікових особливостей. Автори чітко розуміють, що монотонність – це ворог дитячої уваги. Тому жодних довгих, нудних повторень. Усі вправи динамічні, короткі, різноманітні. Ідея в тому, щоб увага дитини просто не встигала розсіятися.
Тобто, умовно кажучи, краще зробити 5 різних вправ по хвилині, ніж одну протягом 5 хвилин.
Саме так. Другий кит, і він, мабуть, найцікавіший – це емоційне налаштування. Тут автори йдуть від сухих інструкцій. Замість вправи на згинання-розгинання пальців вони використовують яскраві, зрозумілі дітям метафори.
Зачекайте, це там, де з'являються краби і павучки?
Так. Вправи називаються «Кігті тигра», «Залізний хват», «Павучок». Це ж геніальний хід. Він миттєво перемикає дитину з режиму «я виконую нудне завдання» в режим «я граю». Дитина візуалізує образ, і рух стає осмисленим, а не механічним.
Я уявляю, як у дітей одразу очі загоряються. Це ж зовсім інша атмосфера на тренуванні. Не обов'язок, а якась пригода.
І третій, не менш важливий принцип – це баланс навантаження. Дрібні м'язи кистей та передпліч у дітей втомлюються, дуже швидко. Тому критично важливо чергувати фази максимальної напруги з фазами повного розслаблення. Це і запобігає перевтомі, і вчить дітей краще відчувати своє тіло.
Мені дуже сподобався підсумок цього блоку в матеріалах. У п'ятому класі тренування – це гра з серйозним результатом. Фантастична фраза. Вона ідеально описує підхід. Не гра заради розваги, а гра як найефективніший інструмент для досягнення конкретної навички. Добре. Теорія звучить переконливо. Давайте зануримось у практику. Вправи поділені на блоки. Перший – активація та мобільність. Я так розумію, це розминка, щоб підготувати руки до роботи.
Так, це фундаментальний етап, який не можна пропускати. Починається все з двох вправ на швидкість, щоб, так би мовити, розбудити нервову систему. Перша – кігті тигра. Назва говорить сама за себе. Треба з усією силою стиснути кулаки на 2 секунди, а потім бах! Максимально швидко і широко розчепірити пальці віялом.
Тобто це такий собі вмикач для м'язів, перемикання з режиму спокій в режим дія.
Точно. А щоб додати витривалості, є друга вправа, яку всі знають з дитинства – ліхтарики. Руки витягнуті вперед або вгору, і починається дуже швидке вибухове стискання та розтискання кулаків. Рекомендація – 2-3 серії по 30 секунд. Це вже справжній спринт для пальців.
Отже, тигр і ліхтарики – це такий собі вибух, щоб розбудити м'язи. Але ж для контролю м'яча потрібна не лише швидкість, а й гнучкість, здатність тримати напругу. Як методика вирішує це завдання?
Для цього в цьому ж блоці є наступні дві вправи. Вони спрямовані вже на мобільність суглобів та статичну силу. Перша – замок. Класична вправа, пальці зчеплені, і ми виконуємо плавні обертання в зап'ястках. Але автори додають цікаву деталь – рух хвиля всією кистю.
Ага.
Це дозволяє задіяти всі дрібні суглоби, покращуючи їхню рухливість.
А що таке статична сила?
Це здатність м'язів генерувати силу без руху. І для цього є вправа ізометричне стискання. Вона напряму імітує утримання м'яча. Потрібно уявити, що тримаєш перед грудьми якийсь пружний об'єкт і з усієї сили його стискаєш протягом 5-7 секунд.
І відчуваєш напругу.
Так, аж до плеча. Це вчить м'язи підтримувати постійне напруження, що критично важливо при ловлі м'яча.
Після такої ретельної розминки, я так розумію, можна нарешті давати дітям м'яч. Бо вони, мабуть, уже згорають від нетерпіння.
Безумовно. Другий блок так і називається «Відчуття м'яча». І тут автори радять починати з тенісного м'яча. Він легший.
Щоб сфокусуватися на пальцях.
Саме так, а потім переходити на стандартний м'яч для доджболу.
І які там вправи?
Дві базові, але дуже ефективні. Перша – перебирання м'яча. Це швидке перекидання м'яча з однієї руки в іншу перед собою. Але є ключовий момент. Працювати треба лише кінчиками пальців, а не всією долонією. Це розвиває, скажімо так, тактильну чутливість.
Ага, щоб пальці, а не долоня, думали.
Точно. А друга вправа – обертання м'яча. Тут вже складніше. Потрібно обертати м'яч навколо тулуба, голови, ніг, постійно перехоплюючи його пальцями. Це тренує координацію і здатність контролювати м'яч у динаміці, навіть не дивлячись на нього. Це вже крок до автоматизму.
І ось тут, як на мене, криється головний інсайт цієї методики. Для розвитку не потрібні дорогі тренажери. Геніальність у простоті. Я маю на увазі вправу газетником. Звичайна газета.
Це блискучий приклад креативності та доступності. Дійсно, все, що потрібно – аркуш паперу. Завдання просте. За сигналом тренера якомога швидше зім'яти цей аркуш в щільну тверду кульку. Але є одна сувора умова – використовувати лише одну руку.
Не допомагаючи собі.
Так, ані іншою рукою, ані тілом.
Це набагато складніше, ніж здається. Я пробувала.
Так, бо ця вправа цілеспрямовано завантажує саме м'язи-згиначі пальців та розвиває дрібну моторику.
Це доводить, що для ефективного тренування не потрібне якесь спеціалізоване обладнання. Можна досягти чудових результатів, використовуючи те, що буквально валяється під ногами.
Це правда. І я уявляю, як тільки даєш дітям газету, перше, що вони захочуть зробити, це змагатися. Хто швидше, чия кулька щільніша. Автори якось використовують цей природній дитячий азарт.
Звісно, цьому присвячений цілий розділ «Гейміфікація процесу». По-перше, це асоціації з тваринами, про які ми говорили. А по-друге, пропонується конкретний челендж під назвою «Сильна рука». Це змагання на статичну витривалість.
І в чому суть?
Учасники беруть м'яч для доджболу, витягують руку вперед і тримають його. Але є нюанс. Тримати його потрібно не долонією знизу, а лише пальцями зверху, так званим хватом павука.
Ого, це ж важко.
Це неймовірно складне навантаження на пальці, і хто довше протримає, той і переміг. Коли це подається як змагання, мотивація дітей просто злітає до небес.
Вправа з газетою – це, звісно, дуже креативно. Але чи не виникає ризику, що діти сприймуть це, ну, як жарт, а не як серйозну вправу? Як матеріали радять тренеру зберегти фокус на меті?
Дуже слушне зауваження. Автори підкреслюють роль тренера як модератора. Перед початком таких ігрових вправ він має чітко пояснити мету. Наприклад, зараз ми будемо робити газетні кулі. Це не просто розвага. Той, хто зробить найщільнішу кулю, тренує пальці, які потім зможуть зловити найшвидший м'яч.
Тобто кожній грі надається сенс.
Саме так. Це перетворює її з простого балагану на цілеспрямовану дію.
Добре, гра є, змагання є, це все чудово. Але коли є азарт, діти часто забувають про обережність. А що з безпекою? Адже можна і перетренувати такі дрібні м'язи.
Це питання в матеріалах винесене окремим пунктом. Є слайд, присвячений техніці безпеки, і на ньому жирним шрифтом виділено правило номер 1 – обов'язкове розслаблення. Автори наголошують, що після кожного силового блоку, особливо після інтенсивних вправ, необхідно виконувати струшування кистей.
Ага, так ми повертаємося до того принципу балансу напруга-розслаблення, про який говорили на початку. Тобто це не просто порада, а обов'язкова частина вправи.
Саме так. Це не просто охолодження в кінці тренування, а активна фаза відновлення після кожного навантаження. Простий рух, розслаблене струшування кистями протягом 15-20 секунд.
Знімає напругу.
Так, знімає надмірну напругу з м'язів передпліччя, відновлює кровообіг і запобігає судомам. Без цієї фази розслаблення весь силовий блок може навіть нашкодити.
Отже, що ми маємо в підсумку?
Це не просто якийсь набір вправ. Це цілісна, продумана система, де сила хвату стає не самоціллю, а інструментом. Інструментом для розвитку впевненості, контролю і, як наслідок, результативності у грі. І все це загорнуто в яскраву обгортку з гри, креативу, що ідеально лягає на психологію п'ятикласника.
Абсолютно. І щоб зробити це максимально зручним для вчителів, наостанок у матеріалах є чудовий інструмент «Шпаргалка тренера». Це просто зведена таблиця, назва вправи, її мета, кількість повторень, ключові моменти. Тобто у вчителя під рукою є проста і зрозуміла дорожня карта. Дуже практично.
І все це підсумовується гаслом «Сильні руки – це впевнена гра». Тут ключове слово, мабуть, впевнена. Йдеться не лише про фізичну силу, а й про психологію переможця, яку ця сила дає.
Безперечно. Сила дає контроль, а контроль дає впевненість. Це прямий зв'язок. І це залишає нас з таким питанням для роздумів. Оскільки такий підхід, що поєднує глибоке розуміння фізіології з ігровою формою, є настільки ефективним для доджболу, то в яких інших шкільних предметах чи видах діяльності можна було б застосувати подібні принципи гри з серйозним результатом? Де ще можна перетворити рутинне засвоєння навичок на захопливий челендж, щоб підвищити залученість та майстерність учнів?